Добрий день! У фірми Rotex з'явилися дві модельки мультипічей ROM 420 і ROM 680. Це саме ROM 680. Вона має 6 літрів корзинку, має потужність 1700 Вт. Що та, що та має 8 автоматичних програм. Тут виходить стейк, курка, креветки, риба, якась піца, картошка фрі, і випічка, і овочі. Кожна з них регулюється, можете собі вибирати, яка вам сенсорна панелька. Регулюється окремо як температура в кожній програмі, так само і час можна регулювати, скільки вона є. Корзинка тут доволі велика корзинка. От така велика корзинка. Для жиру вона знімається, оце окрема корзинка для саме запікання. Це корзинка, куди потрапляє жир і все решта. Я думаю, що цю штуковину в посудомийку ви не засунете, тому що вона незйомна, вона цілком цільна. Ця має розмір приблизно як чашка для мультиварки, напевно, по об'єму. От, думаю, що тут може трошки більше вона зазвичай. Вона ребриста, має такі отвори для проходження теплого повітря, для циркуляції. Отвори знизу для того, щоб жир збирався от в цю нижню частинку. Вона доволі легко збирається. Тут на вісу це не зовсім зручно робити, вона вставляється і закривається всередину. Пічка автоматично вимикається, коли достається ця корзинка. Оформлена вона в нержавійці, має ще додаткове охолодження ззаді, для того, щоб корпус сильно не нагрівався. Шнур тут приблизно десь 90 см мається. От, в принципі, все, що по ній можна сказати. Зроблено доволі якісно, нарікань на якісь елементи немає на перший погляд. Дякую.